Ігоре, давай так, я тобі обіцяв тему з фортифікаціями. Тримай її. В кінці квітня прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що на початку 24-го було виділено на будівництво фортифікаційних споруд майже 38 мільярдів гривень. І що шляхом перерозподілу видатків державного бюджету уряд виділив ще понад 8 мільярдів гривень на будівництво укріплень. Тобто загальний бюджет фортифікацій сягає наразі майже 46 мільярдів гривень. Більше мільярда євро. Але під час харківського наступу росіян ми побачили, що фортифікаційні споруди, ну, м'яко кажучи, були лише на папері. Катастрофічна ситуація була і біля Авдіївки, коли обіцяли: тримайте Авдіївку, ми будуємо. Тим більше, що президент місяця за 3-4 до цього сказав: все, починаємо будувати, даю доручення, хлопці починають. До речі, в останньому своєму інтерв'ю Єрмак сказав, що коли ви сказали, на підставі чого ви дієте, мені дає доручення президент, то це, мабуть, щось більше, ніж Конституція. А тут воно чомусь не спрацювало. Дали доручення, і, мабуть, хтось навіть гроші ці розпилив, а от фортифікацій там не було. Так от, на Покровському напрямку кажуть, що є теж проблеми з укріпленнями, там є рози, там є висадка дерев, але щось з укріпленнями там не дуже. Журналісти-розслідувачі повідомляють, що значна частина коштів, виділених на укріплення, пішла на рахунки свіжостворених фірм з ознаками фіктивності, а деякі кошториси виявились засекреченими і не підлягають взагалі перевірці. То що відбувається? Гроші на оборону тотально розкрадають. А ще хочу нагадати заяву пана Бондара, депутата Верховної Ради, який сказав, що вже виявлено порушень на 20 мільярдів гривень. І щось близько 30 справ, якщо я не помиляюся, вже є по цим питанням. 20 мільярдів, 46 мільярдів? Ну, я вибачаюсь, це що відбувається?
Так, зачитаю одне речення. Діяння, умисно вчинене громадянином України на шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканості, кома, обороноздатності, кома, державній, кома, економічній чи інформаційній безпеці України в період збройного конфлікту, ну і далі по тексту. Це стаття 111 «Державна зрада». Тому в цьому контексті я можу сказати лише одне. Я вважаю і маю дуже сильно глибоке переконання, що в період дії воєнного стану в державі України такі органи, як НАБУ і САП, а також Вищий антикорупційний суд, мають працювати в коридорі допомоги Служби безпеки України, тому що це їхня підслідність, Збиранню доказів по статті «Державна зрада». Зловити корупціонера – це під час миру, а під час війни нема корупціонерів. Є люди, які підривають в тому числі економічну безпеку нашої країни. Бо який тоді критерій оцього слова, який міститься в статті 111 Кодексу України, Кримінального кодексу України? Який же ж тоді критерій? От якраз таки економічна безпека під час дії воєнного конфлікту, воєнного стану в нас, по суті, та, збройної агресії. Отже, немає в нас корупціонерів. Я можу з чистою совістю сказати, що президент Зеленський виконав обіцянку, що в Україні не буде корупціонерів, бо вони є державні зрадники, і з цього треба виходити. І по статті «Державна зрада» немає застави. І оцей весь шлак має сидіти в СІЗО без будь-яких прав на заставу. І стаття в них 10-15 плюс пожизненно з конфіскацією. Оце є питання воєнного стану в державі Україна. Бо до тих пір,
Ігоре, вибач, я тебе переб'ю, але вибач, ти зараз не правий, я поясню чому. Як тільки це будь-який корупційний злочин віддадуть під СБУ, тому що держзрада – це їх парафія, ми зразу що побачимо? Що взагалі нікого затримувати з тих, хто близький до офіса, не будуть. І ми будемо бачити, як відбуваються, ну, до речі, ганебні речі. Ти розумієш, це не гірше за мене.
Друже, тому законодавець, а законодавець не дурний, бо ми з тобою теж колись були законодавцями, придумав таку статтю, яка називається «Заздалегідь необіцяне приховування злочину». В тому числі і для тих працівників СБУ, які будуть робити оте неподобство, за яке ти зараз застерігаєш. Повір мені, коли кожен з них, падлюк, буде знати, що буде невідворотність покарання, слідак ніколи в житті не похерить справу проти державної зради. Він просто буде стяти, тому що піде подільником завтра чи післязавтра. Як правило, це все молоді люди, вони ще встигнуть бути спійманими і відсидіти свій повний строк без права на амністію. Лише таким варіантом ми зможемо боротися з цими проявами. Ти знаєш, що ти згадуєш, що ти оборонні споруди, а я сижу і згадую, муха, з грудня місяця в Запорізькій області не могли до кінця січня провести тендери. Бо що не проведуть тендер, а в них на взводний опорний пункт 117 мільйонів гривень. Губернатор той, блядь, голова ВЦА помінявся, а тендер остався, і сума осталася. Я вже пригадував колись глядачам, що в них там до Запоріжжя менше 50 кілометрів, а вони тендери проводять на 117 мільйонів гривень для 300 метрів оборони.
Тобто ти розумієш рівень крадіжок. Але ти згадав тези Бондаря Михайла, а для глядачів хочу сказати, це депутат Верховної Ради, майданівець, сотник 10-ї сотні самооборони Майдану і так далі. Він входить в цю ТСК, яка має вивчати розкрадання на оборонних спорудах. Але ж ТСК зараз вмерло. Ні, ну воно то якби було, але воно типу вмерло. Чого? Бо голова ТСК впійманий на відкаті 3,4 мільйона гривень. І ти розумієш, якщо він навіть впійманий на відкаті, але є не під вартою, він як мінімум має виконувати свої організаційно-розпорядчі функції, збирати те ТСК для того, куди їх зібрали. Бо інакше, а якого ти хрена тоді на волі робиш? Тоді сидів би в СІЗО, все одно нічого в парламенті не робиш. Вони ж то не сидять в СІЗО чого? Бо ж вони ж мають ще ж працювати, вина не доведена і так далі. Ну так працюй! Але ні, вони працювати не хочуть. І от саме таких речей там є дуже багато. Я хочу сказати, що я з Мішею мав розмову, так він розповідав, що каже, є дуже багато питань, які ТСК мало би поставити, зробити запити офіційні від тимчасової слідчої комісії, в Міністерство оборони, в Мінцифри, там туди, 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 туди. А вони не роблять цього. І каже, і я змушений як депутат робити просто це, ну, як депутат Верховної Ради робити запит. А ти розумієш, що таке запит від депутата опозиційної політсили? Ну, это так, ну, типа, ходять тут, мішають, тут жить, тут всякі там і так далі. Розумієш? Десь так до цього відноситься от эта вся шобла. Тому ще раз наголошую, ніякої корупції в Україні нема. У нас є чиста державна зрада, бо інакше цю статтю кваліфікувати не можна. Цей елемент, цю ознаку, вона ніде не ділася. В період воєнного стану, економічна безпека країни, крапка. Цифри, суми хватить на 10 статей. От і все. Ти пригадав числа, порядок цифр, там мільярди на фортифікації і так далі. 5-6 менеджерів, ти забув? Я зараз тут не тільки про Шмигаля. Так? Тобто, ну це...
Ну ні, я задивись, я цей 5-6 менеджерів я не забуду ніколи. Я тобі більше скажу, знаєш, мені це нагадує старий дитячий мультик, коли ми, пам'ятаєш, там, ми ділили апельсин, много нас, а он один. І от мені здається, що вони цей апельсин постійно його так ділять, що на справи справді не вистачає. Ну, інакше б ми не бачили тоді, як затримується автівка, де 4,7 мільйона євро кешем, ми не бачили б заступника по міністра енергетики теж. Але ти знаєш, я тобі хочу сказати, почекай, от давай так відверто.
Галущенка.
Це ж справді історія. Ну от дивись, НАБУ і САП затримали на хабарі по півмільйона доларів заступника міністра енергетики. Більше того, цього міністра призначав сам міністр. Це його не підкинули, сам він його лобіював, вони з ним знайомі, близькі, в них справи общі. Там все це відомо. Міністр Герман Галущенко взагалі пов'язаний з Деркачем. Ну, як це не такою не є таємницею, всі це знають. Далі. СБУ, до речі, Тобто НАБУ і САП пише, ми затримали цього заступника міністра у схемах. СБУ пише, ми затримали за допомогою міністра енергетики. Який міністр? Його СБУ почало відмазувати, розуміючи, що він і в темі, і в долі. А там тупо хотіли вкрасти обладнання, попилити його, частково продати, а країна би була в мінусах, як завжди. Ти розумієш, там така ганьба. Завтра ввечері я буду робити ефір о 19 годині з експертом цього питання. Він коли мені почав пояснювати, що там справді було, я трохи прифігів. Я пригадую зразу, як Матіос, пам'ятаєш, Калнишу казав, Валера, я офігів, Валера.
Я офігів.
Так от тут я трохи інакше, я <clears throat> дуже сильно здивувався, я б сказав так. Але дивись далі.
<laughs>
Дивись далі, почекай. У Дніпрі в цей час чотирьом посадовцям міської ради повідомили про підозру в багатомільйонній розтраті бюджетних коштів, які виділили на програму сприяння територіальній обороні міста. Там до міста фіг де нічого від кацапів, вони йдуть. І замість того, щоб боронити місто, вони пилять це, гроші. Це мародерство ніколи не закінчиться.
Це державна зрада. Ще раз кажу, 10-15 з конфіскацією. Інше воно не буде, розумієш? І 10-15 це для тих, хто здали подільників, а для директорів пожиттєво. От і все, пижик, і все, інакше вже ніяк не зробиш. Під час війни. Ти розумієш, що так же недалеко до самосудів. Ну, я просто зараз не хочу, але коли нема правосуддя,
Слушай, я не хочу казати, дивись, ну ми ж нічим не гірше, ніж ізраїльтяни. Ну давай відверто, ми такі ж самі, як вони, ми не гірше. І в них, ну таке не відбувається. Ні, в них є корупція, я тобі зразу кажу, в них навіть там прем'єр-міністр сидів за корупцію, міністри, депутати, все це є. Але зараз вони б'ються за своє виживання. У них з одного боку Іран, з другого Ліван з Хезбалою. І там я спілкувався з правоохоронцями, вони кажуть, ні, кримінал є, там бандюки один з одним розбираються, боремося з наркотрафіком, боремося з контрабандою, це, корупція. Мені цікавить корупція. Ну, корупцію зараз це взагалі ганьба. Це фраза, корупція зараз це взагалі ганьба. Тобто для них корупція зараз це ганьба, а для нас, ну, нормально, можна пропетляти. Ну, це ж, це маячня.
як...
Ну, давай відверто, це маячня. Я хочу зрозуміти, що не так з цими людьми, які фактично, беручи ці гроші, вбивають українських воїнів і воїтелів, які боронять сьогодні Україну. Бо кожна гривня, яку вони крадуть, це мінус FPV-шка, це мінус РЕБ, РЕР, це мінус броня, це мінус автівка, це мінус ночник, це мінус тепловізор, це Вони ж розуміють це дуже добре. Але потім у заступника генпрокурора з'являється квартира, у заступника, першого заступника ДБР квартира, елітні всі. І куплені, до речі, за копійки. У голови забезпечення, департаменту забезпечення СБУ два доми. Один дім за 400 тисяч, інший за 600 тисяч доларів, а зарплата щось менше 100 тисяч гривень на рік, не на місяць, на рік. От в мене запитання, а як вони так всі от і нормально, і, до речі, далі працюють. Журналісти роблять розслідування за розслідуванням. Про Кіпера, кума Єрмака, зробили розслідування, що він контролює 85% вивозу зерна з України через Одеську область. Щось змінилося? Так. Кіпер вкинув новий скандал з перейменуванням вулиць. Всі обговорюють перейменування вулиць, а те, що корупційні схеми ганебні цвітуть на Одещині, нікого не бентежить. Та ми за що боремось? За те, щоб перемогти і не бути Росією. Але саме такі і тягнуть нас до Росії.
Так, друже, я розумію твої емоції, буду давати відповідь на це запитання, але виходячи з одного з коментарів, отже, пише Роман Н. Ви ж, каже, вхожі в Раду, подавайте законопроекти за покарання, прості люди цього не зроблять, і балаканина цього також не зробить.
Як? Ну що в нього в голові у цього Романа?
<laughs> Я хрен не знаю, в нього навіть в Вікіпедії забанили, навірно, з якого боку...
Романе, мудрий український нарід обрав інших депутатів в це скликання. Ви можете звернутися до гвалтівника Іванісова, до Мар'яни Безуглої, до Миколи Мідбола Тищенка, до Арахамії, який захищає чомусь інтереси Абрамовича, а не українців.
І до Зеленського, який то все шлак той весь привів.
Так, ви можете їх привести до них. Ми не є депутатами цього скликання. Ми депутати восьмого скликання. І за своє скликання ми можемо відповідати і звітувати. <laughs> Тому, коли ви розповідаєте, що треба робити, може ви хоч інколи будете намагатися думати. Я розумію, вам незвично, інколи це вам важко, але спробуйте, часом вам сподобається, і ви будете розуміти, що відбувається, а не будете тим, ну не знаю, йолопом, якого ведуть на убій, а він радіє цьому. Гаразд.
Ну, коротше кажучи, чувака забанили, напевно, в Вікіпедії, він не може прочитати, хто в нас сьогодні депутати. <laughs> Сидить два військових у відставці, розумієш, а він каже, так ви йдіть, напишіть закон. Який ще вам закон не хватає? Стаття «Державна зрада» в Україні вже є. Цей закон вже є, його не треба писати, він вже є. Треба вимагати в зелених, щоб його виконували.
Ігоре, десь місяць тому я викладав коментар, який я вважаю кращим. Коли мені людина написала, я виклав це скрін, в Телеграмі можна знайти, я вважаю, що це кращий коментар за всі часи.
А що ви особисто зробили, який закон прийняли, щоб населення стало розумніше?
<laughs> Блін.
Все.
Все.
Закінчили цю тему, це неважливо.
<laughs> Короче, дай, да.
Але ще раз хочу нагадати, якщо ви ще не поставили тут вподобайку або файник, ставте негайно.
Да.
Не будьте таким, як оці люди, які таке верзуть, що мама не горюй. Не забувайте підписуватись, коментувати, поширювати відео, ставати спонсором каналу, якщо є бажання і можливість. А от ми повертаємось до теми, без якої не можна фактично...
Так. Так почекай, дай я про Галущенка ще ж не говорив. Ти сказав,
А, давай, вибач, вибач, вибач. Я просто завівся так.
а я бачу, тебе завело, а я промовчав. Коротше, дивися, ну то, що я в себе на каналі розбирав, що Галущенка рятувала контора, це однозначно, тому що в повідомленні НАБУ і САП прізвища Галущенка і посилання на допомогу міністра не існує. Воно появилось лише згодом в повідомленні СБУ. Але саме цікаве, якщо це було за сприяння міністра, то міністр має бути серед викривачів з правом отримання відсотків винагороди за викриту корупційну оборудку. <laughs> Розумієш? Тобто міністра Галущенка серед викривачів нема, но СБУ каже, що він є. Знаєте, суслика видишь, не вижу, а он є. З приводу апельсина, який ти там ділив, ну я можу розказати інший анекдот. Знаєш, каже крокодил Гена, нам каже, Шапокляк, каже, 10 апельсинів прислала, каже, мені 8 і тобі 8. А Гена каже, слухай, каже, чебурашка, <laughs> то як то каже? Тож каже, 10 по 8 не ділиться. Каже, не знаю, не знаю, Ген. Я своїх 8 з'їв, а ти зі своїми, що хочеш, те й роби. Ну, то такий дитячий анекдот, але тим не менше. Отже, з приводу Галущенка ти правильно все замітив. І ті всі інші приколи з їхніми розкраданнями, які вони собі дозволяли, це те, що нікуди не дівається, і воно є. І воно, як то кажуть, на сьогоднішній день знову ж таки може не бути тільки у випадку, якщо перестанемо ми з тобою вживати слово корупція, а будемо вживати слово, що це є державна зрада. От і все. Щодо розкрадань, там, ну там же ж вони хотіли частину вкрасти, а другу частину, там невеличку, вони мали з цих східних регіонів віддати шахтарям західних регіонів, але і то, і то є державні підприємства. Тобто, розумієш, в чому прикол? Тобто це як за услугу, типа, щоб росіянам це не досталося, то ми частину вкрадемо, але частину ми вам можемо навіть дати. Тільки за які плюшки, а от за тих півмільйона ми вам тоді частину дозволимо евакуювати. Тобто ти розумієш, тобто тут не корупція. Ще раз наголошую, це чистий підрив, тому що це вже відноситься не тільки до економічної, але до енергетичної безпеки під час дії воєнного стану. Тому що шахта це ж наша енергетика, це угольок. Тому така історія. І це є скрізь. Тому ще раз наголошую. Перше, чому в Ізраїлі так говорять, що ну, така позиція? Тому що в них є невідворотність покарання. Ти сьогодні міністр, а завтра в тюрмі.
А наші вважають, що будуть жити вічно і крадуть як останній раз, тому що думають, що пропетляють і уїдуть в Вену. А вирок нашому правосуддю поставили при одному із запитів, якщо не помиляюся, французькі правоохоронці. Вони сказали, ми вам не видамо затребувану особу, тому що у вас нема правосуддя. ПБМ! І вони вважають, що в цій ситуації, повністю знівелювавши систему правосуддя в Україні, дискредитувавши до безпреділа, в тому числі і хабарами, це ми зараз говоримо в комплексі, вони вважають, що вони свалять кудись там за кордон, а коли влада поміняється, захочуть їх витребувати, а що скажуть західні колеги? Скажуть, та ми би вам видали, але у вас же ж повністю правосуддя зруйноване за цих 5 років, в тому числі. І все, і хрен видадуть, і вони собі далі будуть жити в Вені. От, наприклад, сьогодні там, що там, голова Нацбанку де? В Вені. Фонд держмайна де? В Вені. Ну, слухайте, вони всі там сидять і так далі. Тому така історія. І нам якраз конкретно в цій ситуації потрібно ставити питання щодо невідворотності покарання, а як нас там критикували, пам'ятаєш, там правки Лозового не дають можливості притягнути, там бла-бла-бла і так далі. Кажу, а стаття «Державна зрада» в цій історії під час дії воєнного стану, повір мені, там терміну хватить і хватить. А вони, пацани молоді, надіюсь, ще відсидять весь свій термін, в тому числі. Тому така історія. От мої думки з приводу крадіжок під час війни.
Ой, крадіжки під час війни – це тільки пів справи. Ти знаєш, тут люди, я інколи читаю коментарі і думаю, що не знаю, що врятує нашу країну. Те, що ми переможемо росіян, я розумію, а от те, що ми можемо стати нацією програвших переможців, тому що програємо самі собі, це я теж розумію. Тому що в коментарях така маячня. Ну, гаразд, я навіть про це не буду говорити, іншим разом. Але сьогодні, скажи мені, будь ласка, Міносвіти України вирішило провести реформу у вивченні історії у школах. А міністр Оксен Лісовий підписав наказ про об'єднання історії України і світової історії в один шкільний предмет. У себе на Фейсбуці Лісовий запевняє, що новий предмет під назвою «Історія України і світ» або «Історія України і світу» буде україноцентричним. Ну, взагалі, коли я чую про україноцентричний світ, я розумію, що це знов хтось щось намагається продати піплу, а піпл, скоріше за все, схаває, але навчатися будуть якісь маячні. Необхідно для засвоєння історичного фактажу в новому навчальному курсі буде менше, каже міністр. Однак таке рішення викликало, ну, відверто незадоволення у педагогічної спільноти по всій країні і у людей, які захищали історію весь цей час. А скажи мені, будь ласка, хто правий? Ну, наприклад, от представники академічних кіл і педагоги оцінюють таку ідею, як нищення національної моделі освіти та підривом державності України.
Зсередини. А фахівці стверджують, що Росія постійно використовує весь потенціал своєї пропаганди, аби довести, що самодостатньої історії України немає. До речі, вони це просують не тільки так, а взагалі, що країни Україна немає. Це все вигадано. Ленін, пам'ятаєш, створив Україну, а раніше її ніколи не було. І що відбувається? Аналогічні тези, до речі, пропонуються так, певними політичними силами у Польщі, Румунії та Угорщині. То на чому боці грає міністр?
Дивися, невеличка цитата. Один із наших колег минулого скликання, Микола Томенко, написав. Отже, цитата – це не Миколи Тоненка, а іншої видатної людини, але я зачитаю. Єдина країна в світі, де не викладалася в університетах історія цієї країни, де історія вважалась чимось забороненим, ворожим і контрреволюційним, це Україна. Другої такої країни на земній кулі нема. Де ж рождатися, де плодитися дезертирам, як не у нас, і де рости слабодухим і запроданцям, як не у нас. І це сказав Олександр Довженко в 42-му році. Розумієш, я підходжу до цієї позиції з однієї точки зору. Які є признаки держави, державності держави? Що таке держава взагалі? Ну, це ж не тільки територія, правда? Ну, територія – це там кордони, ми там розуміємо, да, закони і так далі. Але взагалі по своїй суті у держави є три фундамента, таких три конкретних, таких три слоя фундаментів. Один із них – це мова. Інший – історія. Розумієш? І є ще третій фундамент. І от я зараз просто хочу, щоб глядачі не все почули, бо завтра буду мати дуже непоганий ефір з істориком, і ми розбираємо цю тему на молекули, тому я всього вам зараз не розкажу, але щоб ви всі просто зрозуміли. Так от, історія – це один із таких стовбів, на яких стоїть наша оця от ідентичність, наш менталітет. І це є перша ознака оцієї державності, це якраз таки оці історичні корені, історичне минуле. І не наша історія в контексті других стран. Ні, наше то наше. Розумієш? І от це ще намагався зробити Табачник. Ще до Януковича теж були паростки таких самих речей, які також намагалися це зробити, прибрати. У нас взагалі історію України зараз, якщо я не помиляюся, навіть прибрали з ЗНО. Чи я, можливо, помиляюся? Ну, мені треба буде поцікавитися, але мені здається, що навіть зараз немає такого в обов'язкових предметах на ЗНО. Може, я помилився, не хочу наговарювати. Завтра буду говорити з істориком, з фаховим, але окрім того, що він історик, то він ще, як то кажуть, і, ну, працюючий, викладаючий, педагог.
Тому, друзі, закликаю, підписуйтеся, ті, що зараз в Берези дивляться, ідете до Лапіна на канал, підписуйтесь, щоб нічого, нічого, нічого не прогавити. А ті, що в Лапіна дивляться, не забудьтеся піти до Борислава і в нього там підписатися, натицяти того всього, що потрібно. Отже, всього я тобі не розкажу сьогодні, бо буде нецікаво завтра, <laughs> фахова дискусія, але два стовба я вам назвав. Ще можна натикати багато таких серйозних моментів в пласти нашого фундамента, але це, ще раз наголошую, історія і мова – це є це, що нас відрізняє від всіх інших, тому не треба нас розсматривати між прочими. Ми то є ми. От і все по цій темі.
100%. І трохи по іншій темі, тут пишуть, там ще Золкін гакає на Березу. Береза, звози, будь ласка, і Золкіна напередок, щоб штани обгадив. Там не потрібно, щоб хтось гадив штани. Хочу нагадати, що Золкін не є моральним авторитетом. Золкін у 2010 році вбив людину. Будучи мусором, ментом, він, прикриваючись своїм посвідченням, разом зі своїм товаришем забив людину, молодого курсанта, до смерті. Ще раз кажу, 2 роки до повномасштабного вторгнення він брав інтерв'ю у Шарія, висвітлював цей безсмертний полк і все інше. І потім був обласканий владою, яка взагалі дуже щира до таких людей і антимайдану. Тому не Золкіну щось гавкати, і хоча, якщо йому кажуть з офісу, він гавкає. І я хочу сказати, вибач, я хочу закінчити.
Кажуть, що історія в ЗНО є. Бач, ну бо я просто ж давно не цікавився цим.
Так, але я хочу сказати, що, щоб розуміти, закінчити з Золкіним, у нас таких багато буде тих, хто з'явився за часів Єрмака і Зеленського. А пам'ятаєте Арестовича? Теж з'явився зараз під час війни, так, під час повномасштабного вторгнення. Золкін з'явився, інше. Але сутність, ще раз хочу нагадати, забили разом з товаришем людину до смерті. А товариш Золкіна взяв, виламав штакетину з там, що десь яка була, і забивав ще її. І нормально забили, а потім завдяки своєму службовому положенню намагався уникнути покарання. Це все, що треба знати про Золкіна. Тому, що йому скажуть, то він і буде казати. А Банкова своїх посіпак підкачує. А, до речі, хай він ще розповість про Шарія, як він його любить і чому зараз мовчить про нього. Теж цікаво. Але це інша, мабуть, історія.